Вчора став свідком такої ситуації. Їду в тролейбусі, поряд зі мною хлопець стоїть. Тут зупинка, на зупинці заходить жінка такого похилого, досить таки похилого віку, з величезними такими базарними сумками. І видно, що чимось невдоволена, бурчить, щось бурчить, невдоволена така. Тими сумками поставила силою їх на підлогу. І хлопцеві прищемила ногу, він аж скривився від болю. А вона на нього: «Що ви тут встали, пройти не можна». А він їй у відповідь: «Вибачте, давайте я вам допоможу». І допоміг сумки втягнути. У цієї жінки навіть щелепа відпала. Вона навіть не очікувала, що у відповідь вона не почує, як вона, мабуть, звикла, якусь агресію. Не було зовсім ніякої агресії. Хлопець виявився досить вихованим і приємним таким, ну, приємною людиною, вихованою приємною людиною. Я був сильно вражений такою ситуацією. Не часто таке на наших просторах побачиш, от таку вихованість і безконфліктність. Мені здається, що такої поведінки, як вів себе цей хлопець, в нашому суспільстві не вистачає. Мені здається, що на конфлікти, які дуже багато яких в нашому суспільстві, потрібно реагувати саме таким чином, як цей хлопець реагував. Молодець, крутий хлопець.